Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас добірочка літніх, саме квіткових ароматів. Спочатку я хотіла вам показувати всі практично, які в мене є, але виявилося, що я так не люблю настільки, не люблю квіточки, що в мене їх виявилося дуже-дуже багато, здається, навіть більше, ніж цитрусових. І я вирішила таки показати вам свій топ, але показати вам топ не найулюбленіших, вірніше, я їх всіх, звичайно, дуже сильно люблю, а саме тих, саме добірка тих найулюбленіших, яких я планую використовувати, а дещо і закінчити саме цього літа. Тому що всі свої квіткові аромати я люблю, в мене їх набагато більше, але я вирішила зробити саме добірку свого топа цього літа, а не показати вам всі, бо то вже буде якась фігня, а не добірка. Коротше, сьогодні в нас квіткові літні аромати. Не забудьте мені в коментарях написати свої улюблені літні аромати, поставити мені вподобайку, підписатись на інстаграм, на телеграм і, звичайно, заходити на вітрину кремчика, про яку я завжди забуваю сказати. Поїхали! Почну я з дуже-дуже бюджетного аромата, який відносно недавно в мене з'явився. Я ж його толком так не носила повноцінно, тому що я все чекаю жари на нього. І це аромат в ужасно уродському флаконі Jenny Glow, білий жасмин і м'ята. І це, звичайно, клон, як і всі решту Jenny Glow, на Jo Malone білий жасмин і м'ята. В мене був цей аромат у флаконі, я його закінчила. І хочу вам сказати, що це дуже-дуже схожий аромат. Не скажу, що я з Jo Malone сильно знайома. В мене от був буквально він і ще якісь на сліпі затести, здається, від Діми приїжджав мені роза з удом. І всі мої знання про Jo Malone закінчуються на тому, але, в принципі, цей варіант мене влаштовує навіть як окремий аромат, хоча, повторюсь, вони дуже схожі. Отже, це жасмин і м'ята. Гарна жасминова гірчинка навіть тут присутня, яка є і в Jo Malone. І така, ну не скажу, що вона дуже освіжаюча, але така добряча зеленкувата трав'яниста м'ята. Приємний поливашечний такий аромат. На його ціну досить він такий стійкий, декілька годин він тримається. Я знала і послабше аромати зі свого досвіду, вам скажу. Коротше, гарний, дуже-дуже бюджетний клон на Jo Malone. Більше не знаю, що про нього розказувати, планую носити його цього літа. Як завжди, в мене тут немає ніякої градації, я як їх принесла, поставила, так я вам їх і дістаю. Atelier Cologne, Iris Rebelle, бачили ви вже його 100 тисяч разів. Свіжий ірис з лавандою, з трояндою. Досить таки морковненький, але от легкий і освіжаючий ірис. У мене буде тут ще ірис не один. <laughs> Але ірис я люблю, ви знаєте, і це Збираюся використовувати, дістаю його рідко, як і більшість своїх оцих тревелів. Не знаю чому. Я від Леванти частіше ношу, а тревели в мене, ну вони в мене, правда, окремо стоять. Треба їм придумати якесь місце таке, щоб їх поближче діставати. Може, просто поставлю його ближче і буду його використовувати. Не знаю чому. І я його рідко дістаю і частенько про нього забуваю. Але дуже-дуже його люблю. Таких ручки в мене дві. З цієї я вже трохи використала, друга в мене ще запечатана. З задоволенням буду носити цього літа. Це гарний пудровий, свіжий ірисово-лавандово-трояндовий аромат. Вірніше, в основному він ірисово-цитрусовий такий, але там ще є лавандочка, вона ще додає такої прохолоди, такої свіжості. Люблю, обожаю. Буду носити цього літа. Довго затримуватись не буду. Бачили в попередньому, може і в попередньому, і в попередньому, і практично в кожній, в останніх відео. Ну, от у мене якось буває, знаєте, періодами. Заходять любимчики, потім міняються любимчики. Ну, прийде осінь, я вже вам не буду його показувати, але це Live in Love Oscar де ла Рента. Я, до речі, забула минулий раз вам сказати, що він мені добряче перекликається з Scent від Ісей Міякі, який я хочу знятись теж. І ніхто його не порівнює. Тут є конвалія, там конвалії нема, але тут теж є гальбаном, тут є гіацинт. Коротше, якісь певні ноти в них перекликаються, і цитрус, і оцей. Коротше, це така більше гальбаліумна. Не гальбаномна, чекайте, я забула. Що, конвалієва, господи. <laughs> Я вже загора. Це капець просто. Не буду вирізати, ладно, ви таке любите. Отже, Live in Love, Оскар де ла Рента, прохолодний, свіжий, квітково, ну, гіацинтово-конвалівий, але від конвалії я тут відчуваю більше самих оцих хрустких листочків. Вони дають тут зеленинку більше, ніж оцієї квітковості. Ну і прекрасний, гарний, чистий гіацинт, і там велика піраміда. Отже, це прохолодні квіти мої улюблені. Казала, не буду довго затримуватися, але говорю вам ще раз. Наступний аромат покажу. Ще один аромат, який ви бачили в останньому відео, і куди від того дінешся. У вас там була добірка квіткових, і тут будуть улюблені квіткові. Ну, терпіть, терпіть. Менроуз від Етро, я вже подивилась, там є кардамон і сичуанський перець до троянди. І ще щось третє, що я забула. А, і бергамота, багато бергамота. Він ніби вважається як чоловічий, але мені вони просто додають свіжості, і я вам вже казала, я відчуваю це як оцю таку соковиту лічієву троянду. Можливо, я ще просто не знаю, от в ароматах, як от прям пахне лічі. Зазвичай лічі додають до трояндових ароматів, ви знаєте. Може, тому оцю свіжість, яку лічі додає троянді, тут додають оці кардамон і бергамот, тому вони мені перекликаються зі всіма оціми трояндо-лічевими ароматами.
Але він прекрасний. Прекрасний. Тут там якась база така тяжча заявлена, ну, типу якась амбра, якийсь ветивер. Але в основному тут троянда від початку до кінця свіжа, зелена, оця от підбита такими свіжими яскравими прянощами. Люблю і буду носити цього літа. Дуже. От ще одна схожа троянда, не схожий аромат, а саме така оця яскрава, соковита, така прям вирве око троянда. Це I Am Fatal, бюджетний Патрісія Ледо аромат з Єви. Ви вже теж його бачили і не один раз. І це є клон на Angel Nova від Mugler. І я його обожнюю, цей аромат. Тут добряче мускусу, я не пам'ятаю, чи є стільки мускусу в Angel Nova. Я зносила від Левант туалетної води і один раз на зустрічі спробувала недавно з Альонкою ми були. Альонка принесла Angel Nova. От вони дійсно схожі, тобто я відчуваю те саме. Менша стійкість, так, але на його ціну стійкість. Коротше, я отримую від нього все прекрасне. Можливо, як я його закінчу, я би собі взяла тих 10 мл, той такий осколочок в Angel Nova. А може і ні. От подумаю собі. Але цей аромат я обожнюю. Тут малина заявлена, я відчуваю оцю якусь там фруктову таку саму троянду, фруктовість троянді додає. Ну і лічі. І, коротше, там піраміда точно така сама, як Angel Nova, але він для мене абсолютно чудовий. Стоїть в будь-яких євах, поки що не пропадають. Я дуже-дуже задоволена, що я його собі взяла. Обожнюю його. Він такий яскравий, такий трохи навіть нахабний, знаєте, такий наглий, вибиваючий ногами двері. Коротше, відчуваєш себе якоюсь такою, ну, я не скажу, що темпераментною відчуваєш. Темперамент він або є в людини, або ні. Але ну, от настрій в мене такий більше якийсь іграйливіший від нього. І на літо він прекрасний, якщо хочеться саме от таких троянд. Тому цього літа я буду його використовувати. А ось цей аромат я планую цього літа закінчити, тому що тут його мало, а може і не закінчу, бо я так дивлюся на цей залишок, це Amouage Ciel. А може і не закінчу, бо то так здається, бо це ж все-таки Amouage. І це аромат, я вам вже казала, білі квіти і для мене альдегіди, яких тут не заявлено. Але тут, виявляється, по піраміді на першому місці люди відчувають лотос. Я лотос не люблю, але я тут не відчуваю ніякої водянистості. Він для мене пахне білими квітами. Там є білі квіти, там є гарденія, жасмин, ще якісь там. Але от саме ну, ці кувшинки, лілія, водяний, лотос, ну лотос.
Але я от не чую його. Можливо, я якісь не ті лотоси нюхала. Можливо, ну, в парфумерії я живого лотоса не нюхала. А можливо, Амуаж якось своє бачення зробив. То. Коротше, для мене це білоквітковий аромат без водянистих нот, а навпаки, він такий досить щільний, кремові, там, ну там гарденія. Гарденія, напевно, додає тої кремовості, але він прекрасний, дійсно сіель, чудовий, повітряний, такий ніжний. Коротше, ну це неймовірна краса, але він знятий. Знятий. Я не знаю, ну мене трохи бентежить цей залишок, що він залишок, але з другої сторони мені його так шкода, я його так економлю. Коротше, я подивлюся. Може буду закінчувати, а може ще й не буду. Може мені ще хватить і на наступне літо. Якщо доживемо, <laughs> ми доживемо, все буде нормально. Отже, Амуаж збираюсь носити цього літа. Трояндочка приємна, всі її знають. Romier to Rose від Lanvin. Цитрусова троянда. Троянда з лимоном, бергамотом, апельсин там, здається, заявлений. І, по суті, я тут більше нічого і не відчуваю. Ну, він такий миленький. Боже, я його нюхаю, ну він такий кльовенький, ну такий приємний. Ну, хочеться інколи чогось такого простого, жіночого, такого легкого, дівчачого навіть, молодого. Це для абсолютно любого віку, це не є якийсь він там дитячий, дівчачий. Дівчачий мається на увазі оце от відчуття такі, ну от дуже ніжний, приємний, компліментарний, гарний, але при тому на літо освіжаючий трояндовий аромат, тому що тут досить багато цитрусів. Збираюсь носити. У мене така мила тридцяточка. Дуже мені подобається цей флакончик з таким от тим льодяниковим рожевим відтіночком. Не знаю, чи вам видно його. Саме скло, оце от ніжно-рожевого кольору, не рідина. І, ну, збираюся його носити і, напевно, ну, ладно, я не буду зараз говорити, що я буду робити, коли я його закінчу. Але він мені дуже-дуже подобається, як отака просто невимушена, якась навіть трохи невинна, можна сказати, ну, і не поливашка, але він дуже гарний, дуже гарний, але він легкий, не надто стійкий, тому я можу ним политися, він мене не придушує. Romier to Rose від Lanvin зі мною буде цього літа обов'язково. Аромат, який вже в мене декілька місяців, мені подарувала його Діна, ви бачили розпаковочку, але я не могла його зрозуміти взимку. І влітку я його, в теплі, в нас травень досить теплий, я відкрила його просто для себе, тому що цей аромат, який, ну, дійсно звучить зовсім по-іншому. Це Aqua Sacrae від Le Couvent de Minuit. Якщо я щось неправильно читаю, ви знаєте. Аромат такий зробив Жан-Клод Еліна. І це Жасмин, тубероза з чайним відтінком. На фрагрантиці там заявлений чай мате, але на офіційному сайті ніякого чаю мате в піраміді немає. Але в самому описі до аромата написано, що тут є відтінок Earl Grey. Ну, типу бергамотового. І тут є мандарин. Цей аромат неймовірний. Я його просто... Це одеколон взагалі-то, але в нього досить гарна стійкість і дуже приємний шлейф. Невеликий, але такий огортаючий навколо, якийсь такий, як би сказати, елегантний просто. Здавалось би, там не так багато нот, але він, може, я не можу втриматися від цього, він такий ніжний, такий цікавий. Я, по-перше, ніколи не відчувала от якогось такого, ну, нічого схожого, я навіть не можу вам ні з чим його порівняти. І цей одеколон, він мене просто вразив, як він гарно звучить, як він гарно шлейфить. По-перше, в мене взагалі мало таких, ну, одеколонів квіткових. Це мій, можна сказати, перший квітковий одеколон. Там, здається, це вся лінійка одеколони. Але я повторюся, декілька годин я його так відчуваю впевнено, і причому от за шкіру він прям міцно чіпляється. Але звучання в нього при туберозі, жасмині акварельне. От дійсно, оце як от як ви уявляєте собі акварельну картину, от вона вся така ніжна, напівпрозора, тому що там оцей вологий акварельний папір, і на нього фарбу як наносиш, вона так розходиться. І от тут так ті ноти звучать. Він якийсь такий прохолодний, такий красивий, я не можу вам передати. Ну просто неймовірний для мене аромат. Але в холоді він чомусь на мені гірчив, і я не могла розібратися. Що там, як там, де там якийсь чай, де там якийсь бергамот. Я не могла його взимку зрозуміти, поки я не нанесла його на себе в тепло. В теплі це просто кайф. Я от реально ходжу і нюхаю його від себе. Це просто неймовірно дякую за це відро. 200 мл. Здається, це найбільший флакон тепер в моїй шафі, але це, ну, просто, просто кайф. Ну, по-перше, відчувається, що це, от, як то кажуть, рука майстра з великої букви. Якби я писала текстом, я б написала, я і написала. Хто не підписаний на телеграм, підпишіться. Відчувається, що це не просто от якесь от таке тяп-ляп з чотирьох нот. Це от дійсно дуже гарна якась така, ну я не знаю, ну не скажу, що там геніальна композиція, але відчувається, що вона от зроблена Жан-Клодом Еліна. Це говорить саме ім'я говорить саме про себе. Коротше, іде зі мною це от, ну, я не можу назвати це поливашкою, тому що звучання в нього таке дуже парфумне, парфумоване, ароматне. Ну, не знаю. Для мене поливашки це типу цитруси, щось таке, а це, а от тут ні. А, і ще я забула сказати, мандарин тут якось дивно зберігається від самого початку до кінця, чого ніколи практично дуже рідко, вірніше, буває від цитрусових ароматів.
А тут ніби мала би перебивати вся квітковість, тубероза з жасмином, і там злетів мандарин, і все. А тут він зберігає оцю якусь, знаєте, тримає основу цього всього. Таке враження, що, от, знаєте, ті всі ноти натикані туди, в той мандарин, і от від початку до кінця цей мандарин відчувається. Все, не буду більше говорити. Прекрасний, чудовий, Діні, дякую за нього. Бюджетний аромат, і теж мав би бути поливашкою при його ціні, але для мене це теж зовсім не поливашка. Це Iris Poetico від Giardino dei Sensi. Як бачите, оті от баночки плюс-мінус як в Tesori d'Oriente, і ціна в нього плюс-мінус як Tesori d'Oriente. Не знаю, біля 300 гривень коштує, 200 з чимось. І це аромат ніби як про ірис, але тут таке поєднання нот, там, от я відчуваю великий білоквітковий кремово-пудровий букет. Причому ніби там дуже багато, він такий пишний цей букет. Тут навіть є якась добряча частина індольності. Я не знаю, правда, там апельсиновий цвіт заявлений, і жасмин заявлений, і, здається, не то тубероза, не то гарденія. Те, що ті от, коротше, мені цей аромат схожий на Pure Poison. Його і на фрагрантиці порівнюють, але і для мене він схожий дуже. Звичайно, технічні характеристики не то, і звучання саме не таке тонке, але він, от якщо вам подобається Pure Poison, оця от білоквіткова така насичена, причому для мене тут достатньо, повторюється, індолу. І то, що для мене тут трошки більше якоїсь, ну там, напевно, є цитруси. От цитрусів я відчуваю тут більше, це така свіжа версія от кудись туди. Це не клон, просто якимись нотами він для мене перекликається з Pure Poison від Dior. Pure Poison я свій закінчила і буду цього літа носити ось цю білу красу, білу квіткову красу, хоча він про ірис, але я повторюся, для мене тут від іриса хіба що пудровість, я не знаю, як, можливо, знову ж тут якісь, може, квітки іриса чи що. Але для мене це от такий нероздільний білоквітковий, кремово-пудровий, дуже насичений, дуже яскравий цитрус з таким цитрусовим підтоном. Я не пам'ятаю, чи там цитрус, апельсиновий цвіт там є точно. Ну, коротше, такий свіжий оцей білий букет. Чудовий, чудовий, і буду його використовувати цього літа. Це був Poetico Iris Profumo Giardino dei Sensi. Dei Sensi. <laughs> Ще один аромат, який я дуже люблю і прям тримала його на літо. Я не знаю, скільки там всередині, <laughs> просто це є Narciso Rodriguez Ambré. І це аромат про... Я навіть не знаю, що вам пояснити.
Ви знаєте, як пахнуть Нарцисо Родрігес. Я їх не можу ні якийсь з цих ароматів, крім мого Маск Нуара, я не можу нічого відрізнити з нот. Це мускус, оцей от родрігесовський мускус, але такий, як в тих кубіках, той такий м'ягесенький, м'ягесенький, не гострий, м'ягесенький мускус і якісь тропічні квіти. Там заявлено франджипані, іланг-іланг, і оце от така ніби літня, оце от така тропікальна, тропічна версія. Хоча тут такого чогось конкретно тропічного нема. Для мене це просто така дуже красива літня, оця от мускусна пудра, як вона Нарцис Родрігес. Дуже гарний аромат. Такий, ну, теж і стійкість в нього приємна, і шлейф в нього красивий. Він якийсь такий м'ягенький, він не скажу, ну, нічого такого там освіжаючого нема, але при тому він відчувається літнім. Ну, тут будуть ще зараз такі аромати, але, повторюсь, то не про цитруси, а саме про ці такі тропічні, жовті, ну, жовті і, напевно, там якісь і білі є квіти. Коротше, для когось там пишуть, що він пахне якимось кремом для загара. Нічого я такого не відчуваю. А, і амбра тут є. Амбра така м'яка, м'яка, оце от яка тримає там, ну, він ж амбрі. <laughs> Амбрі. Я би ще хотіла спробувати, є оця така, здається, це туалетна вода версія, або просто як фланкер з неролі. Да, чи тут така приписочка. Коротше, фланкер. З неролі, мені здається, що теж на літо мало би бути цікаво, але поки що мені не випадало нагоди його спробувати, а цей я просто обожнюю. Ще один фланкер. Це Alien, але в туалетній воді. Я все ще не можу носити в парфумованій воді Alien, він для мене заважкий, він для мене задушний і задушливий. А це той самий жасмин, але він прикручений трошки. Та сама амбра, але вона прикручена трошки. І тут ще є квіти білі, якісь умовні, і цитруси. Коротше, це той самий жасмин для мене, але така легша і свіжіша версія. І от вони для мене схожі, Alien в парфумованій воді і в туалетній воді. Але цю версію я можу носити, а парфумовану я не можу і все. Ну цю версію я обожнюю. Це от прям красивий білоквітковий з дуже-дуже красивою базою. Ну, такий, я не знаю, як тут сказати, ну, відчувається в ньому оця порода така. Коротше, Alien в туалетній воді обожнюю. І буду носити його прям. Я, до речі, його носила і взимку, і думала, переживала, що він буде гірчити на мені взимку. Як дуже часто в мене з всякими жасминами стається. Він приїхав до мене взимку. І ні, нічого на мені не гірчило. Я з превеликим задоволенням носила його і взимку, і з превеликим задоволенням буду носити його цього літа.
Ірис від Prada. Теж ви вже бачили 100 разів в мене цей аромат. Свіжий ірис з цитрусами, з неролі чистеньким і з, здається, ладан там заявлений. Я не відчуваю тут ладана як такого, але він не дає цьому аромату бути от просто таким, просто свіжим ірисом. А є щось в ньому таке досить глибоке. Ну, він дуже приємний. Ну, це треба, звичайно, любити ірис. Це аромат чистої пудри, чистого тіла, оцієї білої сорочки, як кажуть, як собі хочете. Але при тому він не банний, не такий, от, типу, що полився після душа. Це от прям такий вишуканий, елегантний, строгий, напевно, навіть трошки, але при тому дуже приємний аромат і освіжаючий, і сам по собі свіжий. Обожнюю його і збираюсь носити його цього літа. Бюджетненькі аромати, і ви всі його вже знаєте. Це Lovely. Слухайте, я не знаю, як я жила без нього раніше. Обожнюю, обожнюю тепер. Я вам розказувала свою передісторію 100 разів, як у мене довго і нудно був цей аромат в роликовому тревелі, і я не могла його носити з ролика, поки я не в один прекрасний момент не вирішила розковиряти той ролик і перелити його в спрей, і в спрей я його нанесла, і вау! Стільки часу він в мене був, як я без нього жила, і, звичайно, потім Діма подарував мені флакон. Ну, не звичайно, а не лишили мене в цій біді. Боже, я його обожнюю. Я не відчуваю всієї ноти. Там алкоголь якийсь заявлений, якісь квіти заявлені. Але я відчуваю тут лаванду, досить таку мильненьку. Що тут дає мильність, я не знаю. Чи мускус, чи цей, чи лаванда. Трошки мила, трошки, ну, вірніше, добряче лаванди і такий от прям порошковий мускус. Знову ж, порошковість я не знаю, що дає. Може і лаванда дає порошковість, а може ще якісь квіти. Коротше, це для мене такий мускусний, квітковий, гарний, великий букет, але холодний, освіжаючий, от прям дуже-дуже чистий і при тому не задушливий. Порівнюють його з Нарцисо Родрігесом. От якраз в тих Нарцисо Родрігес мускус для мене інший, ніж от в цих кубіках. Тут м'який мускус, а там цей Нарцисо Родрігесовський мускус такий гострий порошковий, чистий, скрипучий. Навіть такий, можна сказати, трохи, ну, сверблячий, ну, такий пронизливий дуже. І тут теж є ця принизливість, не принизливість, <laughs> пронизливість, але при тому він м'якший і легший. Обожнюю цей аромат. Lovely серед Сари Джесіки Паркер буду носити цього літа з превеликим задоволенням.
Ну і що ж за літо без теракоти? Аромат такий прям для літа, про літо, про сонце, про спеку, про вологість в спеку, прямо як в нас погода. Це тіаре, хтось знову ж відчуває якісь креми для загара, я поняття не маю, але тут є оця загарна тема, оця відпускна тема, тропічні квіти яскраві, ваніль. Це дуже солодкий аромат, який мені от найкраще звучить в спеку, причому в вологу спеку. Білі квіти, жовті квіти, іланг тут якісь, тіаре, іланг, ваніль і ще там щось. Ну він дуже солодкий, дуже насичений, але який він прекрасний. Тіаре тут додає оцієї такої, знаєте, солодкий тіаре, такий жувачковий. Ну, обожнюю цей аромат. Це я не все сама випила, це трошки в мене відпивалося, бо стояв він в мене в розпиві на кремчику, але все, свято скінчилось. Я поки що не навчилася оце поставити, знаєте, на таку бізнесову нотку, тому я трошки повідпивала і далі мене починає душити жаба. Це все для мене. Я збираюся теракоту використовувати цього літа і, можливо, наступного, і може ще наступного. Все буду вливати, все для себе прекрасно. Заходьте на мою вітрину Кремчик, там є інші аромати, крім теракоти. А теракоту я обожнюю. Тубероза там є тубероза чи нема? Не пам'ятаю, чи там є тубероза. Коротше, тіаре, напевно, є. Тіаре, якісь ще інші білі квіти, оті тропічні, насичений, солодкий, прекрасний літній аромат. Буду носити його цього літа. І це була вся моя добірочка. Я не тащила вам сюди вже всі свої аромати, повторюся. Єдине, що я знов не тащила, бо ви бачили всі в останньому відео, українські парфумери в мене, як завжди, в топі. Жасмин від Грабчука, від Отакі Липа і Порто Роса від Партизана буде в мене в всіх добірках на всі літа. Тому я сюди не тащила, бо ви їх вже 100 разів бачили. Обов'язково буду їх використовувати. Дивіться, що в нас є цікаво в українських парфумерів. Мені приїхало пару новиночок від Пархоменка, мені приїхало пару новиночок від G Parfums. І я, можливо, зроблю для вас окреме відео, а якщо ні, то підписуйтесь на мій телеграм, і я там все розкажу. Чи інстаграм. І там все розкажу. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.